Як правильно зупинити критичну кровотечу, провести серцево-легеневу реанімацію та забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Про це та інше розповідали на тренінгу з домедичної допомоги для працівників місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Отаким от пилоподібним рухом я піднімаюся максимально догори. Я вдостовірююсь в тому, що мене переконуюсь в тому, що мене турнікет не покотився по осі, да, і мені одяг його не заважає. От, запам'ятайте, да, твердим поміж ніг. Це як все як в житті. От. Проділи в пряжку, вперлись ручкою, зробили максимально сильний натяг. Проклеїли по всій основі, тому що якщо ви цього не зробите, під час накладання у вас липучка просто з'їде.
Ось так тренер з домедичної допомоги показує працівникам місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, як правильно накласти турнікет.
Нам пояснили ази, нам пояснили, що таке кровотечі, але не на такому рівні, який ми звикли по шкільних програмах, по університетських програмах. Нам пояснили практику. Це те, з чим ми, дав Бог, не стикалися, але попереду все життя. І ми вже встигли пройти накладання правильних джгутів, накладання правильних турнікетів, які дасть можливість нам дати користь, принести людям, а не зашкодити.
Зараз такий час, на жаль, настав, що військовий час, і у даній ситуації кожна людина має володіти елементарними такими навичками, і як самодопомога, так і допомога навколишнім людям при потребі. Дай Бог, щоб нікому не пригодилося, але володіти такими елементарними навичками, я вважаю, що має кожна людина.
Під час тренінгу розповідала, як зупиняти кровотечі, забезпечувати прохідність дихальних шляхів та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Це має знати кожна людина. Це те, що ми можемо зробити до приїзду медиків. Да? Швидка не чергує десь за рогом, людям стає погано, люди травмуються. Зараз такий час, що ми ніколи не знаємо, кому куди прилетить. Ось тому ми маємо знати, як один одного рятувати до приїзду кваліфікованого медперсоналу.
Подібні тренінги благодійний фонд «Право на захист» вже провів у Львівській та Вінницькій областях, а зараз черга дійшла і до Буковини.
Тренінги розраховані на працівників Державної прикордонної служби України, а також на працівників місць компактного проживання, адже в їх повсякденній роботі можуть виникати критичні ситуації, в яких збереження не тільки здоров'я, а й врятування навіть життя дуже важливо, оскільки мета тренінгу – це забезпечити Наявність у працівників Державної прикордонної служби, а також в працівників місць компактного проживання знань та навичок, головне, про те, як надавати домедичну допомогу.
Відтак у Чернівцях планують провести три таких тренінги для працівників Державної прикордонної служби та три для працівників місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Робитимуть це для невеликих груп людей з 13 до 16 осіб для кращої взаємодії з тренерами. Це дозволить представникам установ бути готовими до будь-яких ситуацій, адже війна ставить нас перед викликами, які ми повинні правильно долати. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.